В Новоукраїнці мешкає п'ятирічний вундеркінд-математик. Коли однолітки слухали казки, Іван Зазимко вже на пам'ять знав таблицю множення і додавав двоцифрові числа. Нині він сам перевіряє математичні здібності своїх рідних. З маленьким генієм познайомився Сергій Михайлін.
До двох років Іван Зазимко був звичайною дитиною, згадує мама. Все почалося з гри в дартс, яку на Новий рік маленькому Івану подарував Дід Мороз.
Кинув три дротика, випало два три двозначні числа. Він відходив і говорив відповідь. Все це складав в умі. Потім, так само граючись, десь за тиждень, за два він освоїв самостійно таблицю множення. Приклади вирішував абсолютно сам, ніхто йому не допомагав в цьому.
Математичні здібності хлопчика дорослі пояснити не в змозі. Додають, що у віці двох років Іван вразив усіх вмінням визначати день тижня по даті календаря.
двадцяте жовтня це який був день?
Понеділок.
Понеділок.
Цьогоріч п'ятирічний вундеркінд пішов у перший клас, проте навчальна програма для нього виявилася надто легкою. Педагоги ламають голову, вигадуючи, чим здивувати не на свої роки розвиненого учня. Всі завдання школяр лускає як насіння.
триста двадцять один і триста двадцять п'ять.
Так, що ти нам скажеш?
Менше.
Програма для Вані поки що нічим не відрізняється, тому що ми виучуємо, вивчаємо його здібності, але я окремо надаю йому приклади в межах тисячі. У нашій школі це вперше. І, мабуть, не тільки в школі, мабуть, і в районі вперше у нас такі здібності у дитини.
Самостійно навчатися Іван продовжує і вдома. Весь вільний час вирішує приклади, малює та читає.
Ще рік назад він вже десь сімдесят-вісімдесят слів за хвилину читав, а це, за даними навчальної програми, кінець другого класу. Зараз він набагато більше читає слів. На канікулах він в робочому зошиті друкованому, він пройшов на три дня наперед. Мені довелось зошит забирати в нього, щоб він не пройшов до кінця цей зошит за, за час канікул.
Хлопчина настільки любить навчання у школі, що навіть на канікули йти не хоче.
Коли ми йшли останній день після навчання, він таки зітхнув дуже тяжко і каже, що ж я буду робити цілих дев'ять днів. І одразу він знайшов сам собі роботу, одразу сидів, писав, писав тексти на канікулах, переписав гімн України, текст гімну України, переписує книжки, вірші, переписує в зошиті, ну, тобто набиває руки.
Нет, я не переписую.
Ти на пам'ять?
Да.
Розвивати здібності маленького генія його рідні намагаються з допомогою комп'ютера.
Я скачала своєму брату на ноутбук ігри, які там на, на логіку, на Такі цікаві ігри. Він сидів зі мною спочатку грався, потім він сам вмикає вже вміє вмикати, сам грається.
Нещодавно Іван захопився астрономією, на пам'ять вивчив назви всіх планет та їх характеристики. І поділився. Головна його мрія – забезпечити Україну газом.
Він нещодавно заявив, що він побудує ракету і полетить на Ю... щоб полетіти на Юпітер, і додав, це п'ята планета. Марс тверда планета, а Юпітер створений з газу і
Да.
Водню.
водню. І він проведе трубу до України, і Україна буде з газом.
В іншому ж, за словами і рідних, і педагогів, Іван – звичайна дитина, любить спілкуватися та грати у футбол. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.